Зараз знаходжусь в одній з аптечних мереж, де дійсно перевіряємо, чи знижені ціни на тридцять відсотків на ті топ сто препаратів для кінцевого споживача, і це підтверджується. Також по всій країні відбувається моніторинг. Ми залучили як і громадські організації, так і працівників Держлікслужби для того, щоб подивилися і побачили по факту, чи дійсно відбулося зниження ціни і поза межами мереж. Тому я дякую нашим виробникам, дистриб'юторам і аптекам, які долучились до цієї соціальної ініціативи і знизили на тридцять відсотків на топ сто препаратів, які найчастіше купували українці, ціну на, на ці препарати знизили на тридцять відсотків. Окремо з першого березня запрацювали і додаткові регуляції, які встановлені урядом, зокрема заборонений маркетинг між виробниками і аптечними мережами, а також встановлені, встановлені регуляр, регулюючі націнки на кожен вид лікарського засобу, і це дозволило додатково також отримати зниження на лікарські засоби, як і до, ну, понад цих тридцять відсотків, які в нас е, задекларували виробники, так і на інші лікарські засоби, які не попадали в ці топ сто. І ми встановлюємо національний каталог цін. Це проведеться реферування е, цін на лікарські засоби в Україні порівняно з цінами е, дев'яти країн Європи. Ми визначимо середню референтну ціну по найнижчих цінах, які є в європейських країнах, і зобов'яжемо всіх виробників декларувати ціни, від яких потім будуть йти націнки. Таким чином ми будемо контролювати, як формується ціноутворення в країні, і плюс зобов'яжуємо всіх аптеків мати один із трьох найдешевших препаратів по задекларованих цінах в аптеці, і будемо їх підтягувати до рецептів, які відписуються лікарями в електронній системі охорони здоров'я, для того, щоб кожна людина знала реальну вартість, найдешевшу вартість лікарського засобу по діючій речовині, яку можна купити в аптеці, таким чином уникаючи маркетинг або просування іншого дороговартісного лікарського засобу. Звертайтеся в першу чергу до свого сімейного лікаря, тому що в держави широкий перелік лікарських засобів, які відпускаються повністю безкоштовно для людей по тих захворюваннях, які визначені сьогодні в програмі «Доступні ліки». Це стосується і серцево-судинних захворювань, це стосується ендокринних захворювань, це стосується е, змін в психоемоційному стані. Тому широкий спектр захворювань покривається після того, як сімейний лікар випише рецепт повністю безкоштовно в аптеці. І цей перелік постійно оновлюється і розширяється. І це для нас ключова така задача уряду – робити все можливе, щоб доступні ліки ставали ще доступнішими для українців.